Слава Україні! Це Military Media Center. Сьогодні на брифінгу заступник директора департаменту планування застосування Головного управління Національної гвардії України полковник Микола Уршалович розкаже про участь Нацгвардії у відсічі збройної агресії Р Ф проти України. Запрошую.
Слава Україні! Триває п'ятсот шоста доба боротьби українського народу за свою незалежність. Протягом минулого тижня окупаційні війська країни-агресора не припиняли ведення бойових дій на території нашої держави, здійснювали терористичні атаки з повітря та вели диверсійно-розвідувальну діяльність у прикордонних районах. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог дошкуляв нашим бійцям на ввірених рубежах оборони. Але успіх був на стороні наших захисників, які регулярно вносили зміни у плани дій противника. За минулий тиждень по підрозділам Національної гвардії на зазначених напрямках російські окупанти сім разів застосовували авіацію і понад п'ятсот сорок разів танки, ствольну та реактивну артилерію. Гвардійці давали гідну відсіч. У Серебрянському лісництві ініціатива та уміла координація дій операторів безпілотних літальних апаратів, мінометників та гранатометників сприяла успішному виконанню бойових завдань. Так, наприклад, сьомого липня мінометна батарея тридцять першої бригади здійснила вогневий наліт на позиції противника власноруч удосконаленими мінами. В результаті ураження був підпалений склад майна і паливо-мастильних матеріалів противника. При спробі по-, спробі погасити пожежу по противнику здійснювався вогневий вплив розрахунком А Г С сімнадцять та мінометами. Вогонь коригувався за допомогою безпілотних літальних апаратів. В результаті вогонь перекинувся на траншеї і бліндажі, а противник поніс втрати як у матеріальних засобах та озброєнні, так і в особовому складі. На Сіверському напрямку військовослужбовці четвертої бригади оперативного призначення продовжують стійко утримувати оборону та відбивати атаки противника. На цих напрямках підтверджені втрати противника складають безповоротні дев'ять осіб, санітарні п'ятнадцять, знищено також чотири склади з боєкомплектом, <clears throat> два міномети та протитанковий ракетний комплекс з розрахунком. На Авдіївському напрямку втрат позицій та територій не допущено. Противник атакує постійно, робить вилазки, але його спроби успіху не мають. Підрозділи Національної гвардії утримують ініціативу та готують плацдарм для розширення та продовження наступальних дій. Там же спецпризначенці Національної гвардії розрахунком «Джавелін» поцілили у ворожий танк з екіпажем та в цілому за тиждень знищили п'ятдесят вісім та поранили дев'ять осіб противника.
На Бердянському напрямку гвардійці продовжують утримувати займані позиції в умовах постійного вогневого впливу противника. За минулий тиждень на цьому напрямку противник наніс по нашим бійцям близько п'ятдесяти артилерійських ударів. На Мелітопольському напрямку підрозділи п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії «Кара-Даг» з приданими їй силами і засобами у взаємодії з підрозділами Збройних сил України продовжують вести наступальні дії. За звітний період штурмові групи бригади за підтримки танків просунулись на тисячу сімсот метрів на південь та південний схід. Просуваються наші підрозділи в умовах щільного мінування ворогом підступів до своїх позицій та потужного вогневого впливу. А це двісті тринадцять обстрілів з ер ес зе ве, танків і артилерії і шість авіаударів, це тільки протягом тижня, що минув. Противник, в свою чергу, проводив контрнаступальні дії, намагався відновити втрачене положення, але успіху не мав. На Херсонському напрямку сили оборони продовжується здійснюватися тиск на противника, ведеться активна розвідка та вогневе ураження на всю глибину оборони противника з метою підготовки районів та рубежів для наступальних дій. Активно працювали по знищенню загарбників наші розвідники, які виявили триста дев'яносто три цілі противника, частина яких у взаємодії з підрозділами Збройних сил та Служби безпеки була знищена. Артилерісти Національної гвардії в ході вогневої підтримки підрозділів Сил оборони, які ведуть активні бойові дії на Лиманському, Бахмутському та Оріхівському напрямках, виконали понад п'ятсот сімдесят вогневих завдань, знешкодили понад п'ятдесят осіб противника, з яких чотирнадцять безповоротних. Крім того, знищено два місця зберігання боєкомплекту до артилерійських систем та пошкоджено три артилерійські системи. Наша гвардійська авіація продовжує нищити ворога. За тиждень здійснено шість бойових вильотів для вогневого ураження противника. Як результат, знищено близько тридцяти осіб, уражено склад з боєкомплектом, міномет з розрахунком та один ротний опорний пункт. <clears throat> Також екіпажі безпілотних літальних апаратів авіаційних частин Національної гвардії на Запорізькому та Херсонському напрямках здійснили одинадцять вильотів для виконання завдань розвідки, за підсумками яких було виявлено ер ес зе ве, сім бойових броньованих машин, чотирнадцять одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Артилерійськими підрозділами Сил оборони було нанесено вогневе ураження по виявленим цілям. Триває розмінування інженерними підрозділами Національної гвардії територій сільськогосподарського призначення на деокупованих територіях в Херсонській та Сумській областях. Протягом тижня обстежено близько чотириста дев'яносто гектарів місцевості і знешкоджено сто сорок два вибухонебезпечних предмета.
В ході виконання завдань територіальної оборони продовжується охорона та оборона важливих державних об'єктів, для чого щоденно призначається близько трьохсот варт. На минулому тижні за порушення пропускного режиму на цих об'єктах особовим складом варт було затримано сорок дев'ять осіб. З метою забезпечення умов безпечного функціонування органів державної влади здійснюється охорона тридцяти чотирьох міністерств, відомств та державних адміністрацій. Протягом минулого тижня забезпечено недоторканність сто одинадцяти дипломатичних представництв, консульських установ іноземних держав та представництв міжнародних організацій на території України. Продовжуємо забезпечення заходів правового режиму воєнного стану для запровадження комендантської години та несення служби із забезпечення громадської безпеки у тридцяти двох населених пунктах держави. Щодобово залучається близько тисячі двохсот військовослужбовців, у тому числі сорок п'ять кінологів із службовими собаками. До двох з половиною тисяч військовослужбовців на ста двадцяти шести блокпостах забезпечують встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду до населених пунктів держави, перевірку документів, огляд речей та транспортних засобів, багажу, вантажів. Близько трьох тисяч військовослужбовців щодобово здійснюють надійну охорону сто тринадцяти об'єктів регіонального і місцевого значення. Крім цього, прийнято участь у двадцяти двох заходах контрдиверсійної боротьби у тридцяти чотирьох населених пунктах. Тут залучалось близько тисячі військовослужбовців. В ході контрдиверсійних заходів затримано тридцять чотири особи за адміністративні правопорушення. Всього ж під час виконання завдань по забезпеченню заходів правового режиму воєнного стану за тиждень затримано за скоєння правопорушень дві тисячі триста дев'яносто осіб, з яких сто тринадцять за кримінальні правопорушення. Було вилучено шість одиниць вогнепальної зброї, тисячу чотири набої, три гранати і майже кілограм наркотичних речовин. Воїни-гвардійці мужньо боронять Україну на всіх рубежах. Переможемо разом. Дякую за увагу.
Дякую нашому спікеру. У залі присутній мікрофон. Журналісти мають можливість задати питання. Будь ласка.
Будь ласка.
Доброго дня ще раз. Пане полковнику, ви згадували раніше про роботу саме аеророзвідки та групи, які виконують завдання по знищенню техніки та позицій ворога за допомогою Б П Л А. Ви можете, будь ласка, розповісти, які результати цієї роботи за тиждень саме? Дякую.
Да. Дякую за запитання. Так, як показав досвід ведення бойових дій, от, і ми вже маємо, що безпілотні е, авіаційні комплекси чи безпілотні літальні апарати – це вже не зброя майбутнього, це зброя сучасна, е, яка дуже ефективно ну, дозволяє нашим підрозділам виконувати бойові завдання, береже життя наших солдат, допомагає нам не тільки розвідувати е, цілі ворога, але й уражати Виявлені цілі уражати за допомогою своїх е, ну, засобів. Значить, е, в Національній гвардії дуже активно використовуються безпілотні літальні апарати. Е, під, такі підрозділи, як е, загони спеціального призначення, підрозділи розвідки, е, підрозділи оперативного призначення мають в своєму розпорядженні і ефек-, дуже ефективно використовують е, ці комплекси, апарати для виявлення е, ворога, попередження якихось е, дій ворога, а також для ураження ворога. Е, ну, як приклад ефективного використання е, цих безпілотних літальних апаратів можу е, зазначити і відмітити е, групу аеророзвідки загону спеціального призначення двадцять сьомої бригади. На цьому тижні е, на лінії зіткнення е, екіпажами Б П Л А цього е, загону спецпризначення двадцять сьомої бригади було знищено чотири танки, два Б М П, три САУ, бойові броньовані машини сім одиниць, автомобільна техніка чотири одиниці, командно-штабна машина, е, склад з боєкомплектом, одна гаубиця, протитанковий ракетний комплекс е, з розрахунком, ну, та ін-, та інші цілі були уражені. Це тільки от одним цим підрозділом.
Дякую велике.
Дякую теж.
Якщо питань немає, будемо завершити наш брифінг. Це Military Media Center, інформаційний майданчик Сил безпеки і оборони. Слава Україні! Захищаємо своє!